Лицарі теж вміють регенерувати. Що? Ода показав, чому насправді сила. Сила в панцу. Перед тим, як перейти до розбору розділу, хочу повідомити, що на каналі вже вийшло відео про Ейса. Тож, якщо з якоїсь причини ви його ще не бачили, обов'язково перейдіть і подивіться, проявивши активність. Розділ відкриває потужна спеціальна обкладинка із Локі в центрі. А от на обкладинках із Ямато підтверджується теорія про формування аналогу ножен, що й схопила її за грудки прям як Луфі. Тепер стає зрозуміло, чому Йодич відмовив Ямато у статусі Накама. Схоже, вона збере власну невелику армію, аби згодом доєднатись до Луфі у протистоянні із світовим урядом. На щастя, розділ продовжується із того місця, на якому закінчився попередній. Однак не це я хотів побачити. Тим не менш, перерви не буде, так що, можливо, автор реабілітує брилів. Якщо Усоп просто шоковано реагує на появу Гунко, то ось іншим персонажам стає зрозуміло, що це ті самі чужаки, що вторглись на землі гігантів, і саме вони побили вартових королівського палацу. Але найбільше в цьому розділі себе проявляє Намі, яка, як відомо, не може терпіти викрадень дітей. Але в заданому Намі питанні Гунко акцентує увагу лише на слово «людина». Небесні дракони настільки зажали за дев'ятсот років, що берега поплутали і вважають себе вищою расою в порівнянні з іншими. Хоча секрет регенерації і вправду може їх робити на крок ближче до ідеальної істоти. Хоча до таких технологій навряд чи мають доступ всі небесні дракони, а лише обрані. І мені здається, Енель був згаданий не випадково. Так, на скайпі Бог це лише титул, але тут має ховати щось лорне. Гунко намагається закрити кулона, який на хвилиночку двадцятирічний хлопак. Я хочу подивитись, на що здатен син лівої руки короля піратів, тому що Ейс у дитинстві не був слабаком. А весь актуальний контент по Ван Пісу ти знайдеш у мене в телеграмі. Підписуйся. Поки що, на жаль, склад Френкі зайнятий відбиттям атак монстрів. Он у руках Ріплі він узагалі виглядає як іграшка. Але в арці Ельбафу мене цікавлять не стільки бої, скільки лор минулого. Дуже сподіваюся, що ми побачимо подальше дослідження тієї самої тритисячорічної лабораторії. Гунко пояснює свою ціль, хоча могла просто промовчати, і герой б намагалась вгадати наміри персонажів. І тут важлива фраза Брука, він знає про святих лицарів, так як він ну дуже давній пірат. Про них ще казали Акайну та Драгон, який концентрував увагу на тому факті, що після мобілізації розпочнеться справжня війна. І я сподіваюсь, він буде знати секрет. Інакше нащо це реакціонер потрібен, коли вже Ода зробить хайп із батьком Луфі. І зараз мені не подобається той факт, що Усоп виглядає як жертва побиття, а не як персонаж, якому буде належати арка Ельбафу. Хоча, можливо, у майбутньому все зміниться. Намі застосовує техніку акули, яка відсилає на обкладинку із Зоро та Санджі, але авторові вдалося підловити мене, бо я думав, що на цей раз він підставив Намі під удар. Але ні, кішка-злодійка типово скористалась накамою і уникала шкоди.
Усоп бере і скидує ядерку на Гунко, щоб вона перетворилась на розполовиненого Годжо. І ми бачимо, що незважаючи на той факт, що вони вороги, Усопові шкода, що таке трапилось із дівчиною. Вони не жорстокі на відміну від лицарів. Але тут вона косплеїть крокодайла. Невже це паралель і натяк на те, що вона справжня мати Луфі? Так ось в чому секрет сили Гарлінга, так як Ода у ес бе ес відповідав, що є причина його сили. І як же це контрити? Екзорцизмом? Впливом на душу? Чи може регенерація не безкінечна і буде як в алхіміку? Тобі просто треба знищити гомункула сотні разів. Всередині лицарів буде знаходити щось на кшталт філософського каменю. І якщо Рейлі був провідником волі, то Габан має стати людиною, що навчить брелів протистояти цій силі. Бо це буквально нова логія. З Гунко автор показує прекрасні ракурси, і як вона говорила, її стріла неможливо задоджити, але зупинити можливо. Тому і склалась така сценка із намі, яка намагається відтягнути стрілу від Усопа. Носатику зарядили коліном у щелепу, і він постраждав більше за всіх. Гунко навіть Джинбія розкидала, який великій мамці протистояв. Я ніколи у своїх відео та на стрімах не казав серйозно про баланс сил у Ван Пісі, бо його тупо не існує. Але блін, на цьому етапі сюжету я не повірю, що Мугівар можна ось так просто розкидати, хоча цілком можливо, що у наступному вони себе ще покажуть. Можливо, автор розділить брелів і почнеться погоня на Маріджо. Бо просто в моїй ідеальній фантазії на острів після поразки трьох лицарів прибуває ще пачка, і брелі отримують свої бої. А Гарлінг, наприклад, розповідає, що було у долині богів. Інша причина сили Гунка полягає в тому, що вона донька Іму або щось на кшталт Хашвальда із Бліча. Коли Іму спить, сила передається Гунко. І вона із Шимроком найсильніші у лицарях. У назві її атак присутнє слово алоє. Що цікаво, ця рослина в давньому Єгипті символізувала безсмертя, і, можливо, коріння цієї сили простягається до Алабасти, звідки походить Нефертарі Ділілі, яку так любить Іму. Можливо, секрет безсмертя полягає в цьому? Світ готується до Великої війни, в якій вирішальну роль зіграє союз із гігантами. І судячи із фрески, це стосується саме Локі, якому пропонували стати святим лицарем, який, як справжній накама Луфі, наївся із ним на пару та спить, поки інші брелі страждають. Після такої сцени в арці Вано, Юстас та Луфі пішли в разнос. Тут, я думаю, буде схожа ситуйовіна. Ну в кінці кінців ми бачимо, що Гунко не дуже розуміє деталі місії, та й титулу в неї немає, і це цікавий момент. Але продовжує її виконувати, хапаючи кулона, роблячи її жертвою злого Габана. На жаль, не було мемів із Бруком, можливо, вона його не впізнала, тому треба почекати, на що перетвориться подальший батл-контент. Потім ми бачимо, як Сомнерс питає, чи налаштований Денден Муші.
Можливо, буде повідомляти якусь правду, і судячи з кінцівки розділу, це буде стосуватись короля Гарольда. Коник проникає у школу і знешкоджує директора Кібу і зупиняє Анджі. Квілгам не маленький персонаж, але навіть він малий на фоні великої мушлі гігантів. Шепард теж на аурі стоїть навпроти Саула, який програв спочатку Кузану в Ноліну, хоча там були дружні стосунки, тому не можна порівнювати оці ситуації. Та й лицарі не знали, що Саул вижив, тому очевидно, що інтерес до Ельбафу тільки виросте. Почнуть копати і виявлять, що книжки Зохари знаходяться саме тут. І в мене питання, а що сталося із Робін? На неї наче не діє сила жахіття, то чому вона знову паралізована, як на Охарі? Вона вже пройшла реабілітацію по сюжету. І тут, коли Саулу загрожує небезпека, вона навпаки має перетворитись на демоницю і зламати позвонки лицарю. Ну чи хоча б Санджі та Габан прийдуть. Скористається можливістю, якої в неї не було в палаючій Охарі. Зараз у неї є накама та сила, і їй нарешті вдасться врятувати Саула від смерті. Плюс є Чопер, лікар та гарна бойова одиниця. Квілгам на ось цих шипах мені чимось нагадує Мадару, який скористався Мокутоном і стояв пафосно в новостворених деревах. Раніше, як я думав, гіганти-пірати тероризували світ, тому їх послабили через агентів та зрадника короля. Але тут Шепард незадоволений зміненому курсу Ельбафу, що замість мілітаризації вони обрали школи та духовенство. Можливо, на початку він був згодний із політикою лицарів, але потім, розуміючи, що він накоїв, він вирішив відпилити свої рога і піти іншим курсом Ельбафу, за що і поплатився своїм життям. Ми стаємо ближчими до розгадки таємниці смерті короля. Флешбек обіцяє бути цікавим. Я сподіваюсь, що він розпочнеться в наступному розділі.